Друзі, всім доброго дня. Наразі в нас сьогодні така гарна погода. Сніжок випав. Дерева інієм покриті були. Рішив вам вивезти свого Каїра, показати. Тут є Панама. Зараз Панаму будемо впрягати в сани. І щоб покатати дітей. Давно вам не знімав, не показував Каїра, не було часу, то мене не було. Наразі такі наші хлопчики є. Дуже крепко погруб. Зробився пухнастий, як ведмедик. Снігу трохи полише. Морози дуже крепкі. У нас зараз. Така у нас зараз обстановка. Я. Дивіться, який він зараз зробився у нас. Б'є. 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 Мусите вибачати за відеозйомку, бо опять же знімаю сам себе. Нема кому поснімати. Б'є. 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 Б'є, Каїр. Б'є. <laughs> Каїр стоїть в конюшні разом з Панамою у мене. Хочу десь постараюся до вроді би. Говорив з другом, поможе мені. Е- Будемо Каїра пробувати вже у упряж запрягати. Е- Будемо пробувати, доки така є більш зараз зимня пора року. Його вчити, обучати і пробувати спрягти його з Панамою разом в пару. Є! Він то так вроді би команди всі знає, але я сам ще не ризикую, бо у мене рука добре не зажила і це треба з кимось удвох, самі розумієте. Жеребець і жеребець. І це Я. По-любому треба з кимось, бо я ж кажу, я сам то ще не ризикую, бо добре рука не зажила ще. Дасть Бог, зажиє добре рука і тоді вже будемо, ну, пробувати. Але зараз наразі говорив вроді би з другом, то друг казав, поможе мені його, щоб ми разом з ним удвох попробували його запрягти. Е- потиснути наперед якогось ската. І цей. І... Ну, а потім буде видно, будемо вже з Панамою разом запрягати, та й не видно як. Я думаю, має бути все, все дуже класно. Який у нас є. Трохи обвалявся, бо мене не було. Я був у від'їзді, але зараз морози, зараз мити не буду, бо дуже холодно. Сьогодні було мінус двадцять п'ять. Ти. Нічого страшного, головне, що живий, здоровий, а то все діло поправіме. Лежить сніг, хоче снігу. Багато хто пише, де Каїр, де Каїр, є Каїр. Просто не було часу, щоб його поснімати. Каїр є, Каїр нікуди не пропав. І поки що в ближайшому часі пропадати не буде. Тут є наша Панама. Панама, на! Панама! На, Панама, на! <laughs> Це вже хоче, хоче до Панами. Б'є, Каїр! Б'є! Б'є! Б'є, кажу. Я це люблю, коли це, це кидає ногами, це вівкає, це кричить, це, це такий кайф, що це просто капець. Б'є! Б'є, Каїр! Б'є! Б'є пішов. Друзі, мусите вибачати, я ж кажу за зйомку, бо знімаю сам і поснімати немає кому.
Ти. Така у нас сьогодні буде відеозйомка, бо ж дружина зараз зайнята. Ти так. Б'я! Б'є пішов! Він то був позавчора на дворі, ми його вигулювали. І сьогодні ще даємо йому трохи побігатися, бо зараз получає гарну пайку вівса і хоче волі, хоче бігати, хоче руху. От яка в нього зараз. Б'є, кажу! Рстань! Прррр! Який в нього зараз перед. Розкладистий, широкий. Встань рівно! Що ти не чуєш? Встань! Прррр! Вже хоче, бачить, що Панама там. Він хоче до Панами собі. Б'я, пішов! Б'я! Б'я! <laughs> Б'я, б'я! О, отут він зараз гарно став. Видно, який він зараз широкий. Нагадую, що йому є наразі два роки і дев'ять місяців. Дуже погруб. Став широкий, став шия широка зробилася, то що лиш гриву вичухав. Оце. Такий він у нас є. Такий він ззаді має розкол гарний. Широкий зад. Вперед. Нагадую, може хтось би захотів спарувати. Без питань звертайтеся, привозьте, ми його спаруємо. І все у нас буде добре. Прррр, стій, гу. Прррр, стань, кажу, стань, не бійся. Ні, це який у нас тут. Що? Що? А? От, встань. Встань рівно. Дивіться, який у нас тут перед. Грубий. Широкий перед. Оу. Оу. Така у нас. Б'я. Б'є пішов.
Прррр. Прррр. Прррр, стань. Він же у нас був вигуляний, і це ми його сьогодні ще вирішили трошки вигуляти. Ох. Прррр. Моя Панама, і це він хоче до Панами. Прррр, Каїр. Що, що, ну що? А? Малий такий. Їде. Я. Бачите? Це вже він не хоче гуляти просто, але ми його зараз ще погуляємо, заставимо погуляти. Прррр, прррр, прррр. На. <laughs> Я вам всім дякую за увагу. Дякую, що ви питаєте, пишете. Деякі люди є, що і дзвонять, питаються, де Каїр. Каїр є на місці, Каїр діватися з мого хазяйства нікуди не буде. В планах такого немає. Як би тяжко не було, як би це не було, яке би здоров'я не було, ми доглядаємо. Прррр. Дай заберу, дай заберу. Чпилосу, що скочався. Дай заберу. Все. Ми дуже це любимо. І хто питає, ще раз нагадую, хто питає, де він, що він, він є на місці, він нікуди не пропадав. Просто немає часу. Не було часу, то, то ще щось, то ще щось, то день зараз, самі знаєте, короткий, зима. І от він у нас є на місці. Ще раз нагадую, ну не можна, що є? Дай назад, назад дай, дай назад. О, не можна, кажу. Хоче гратися, це. Це є дитина. Пусти, пусти, Каїр. Кусає важкі. О. На, Панама, на, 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 йди сюди. Прррр, стань, Каїр. Каїр, стань. Ревнують одне до одного.
От он. Панама. Панама на. От он Каїр. Да? Малий такий дідів. Друзі, е, що вам хочу сказати? Може, хто знає, де є, продаються, я хочу купити е, шелести на пару цих коней, на Каїра і на Панаму. Шелести вмісті з нашильником. Будь ласка, напишіть, є номер телефону, зателефонуйте. Я би купив це для своїх таких гарних коней. Щоб це було красота, коли зараз є зараз саме у нас такий сніг, така природа гарна. І дасть Бог, може, ми таки разом спряжемося до пари. І це, доки це таке дійство, е, цей. Я би хотів покупляти нашильники з шелестами. Хто може що знає, де є, будь ласка, напишіть чи подзвоніть. Буду вам дуже, буду вам дуже вдячний. Ну і бажаю всім гарного дня, <clears throat> мирного тихого неба над головою. Ну а ми трошки ще погуляємо і будемо заходити в конюшню. Прр, пррстань. Всім гарного дня.